Вітаю глядачів! Ось ми вже ввійшли в цей дві тисячі тринадцятий рік і, безперечно, січень місяць – це свято за святом, свято за святом. Ну а кожне свято передбачає святковий стіл. І е, оскільки ось у нас вже наступає і Різдво, то ми, безперечно, повинні приготувати велику кількість страв на цей різдвяний стіл. Сьогодні я хочу вам запропонувати е, дуже просту страву, з однієї сторони, е, досить відому, е, можна сказати, навіть це і ретро-страва. Ми приготуємо галантин із курки. Е, хтось, можливо, цього галантина боїться, тому що курку треба підготувати для того, щоб потім її зафарширувати. Але потім, коли вже ця курка буде приготовлена, вона буде а, така ніжна, а, легка, пухка, без жодної кісточки і, безперечно, буде дуже красиво виглядати на нашому святковому столі. Отже, що ми будемо брати для а, приготування цієї страви? В першу чергу саму шкурку. Виберіть її таку а, не дуже велику, не дуже а, малу. І а, обов'язково вибираючи а, цю курку, ви повинні прослідкувати, щоб вся шкіра на ній була ціленька, не порізана і не порвана, тому що саме в шкірці ми будемо формувати оцю курку. А крім цього, ми будемо робити таке дуже смачне наповнення для неї, для якого ми будемо використовувати в першу чергу цю м'якіть із курки. Ну, оскільки її буде недостатньо, то ви можете придбати ще пару курячих філе або стегенець, які також ми будемо перемелювати і робити фарш для курки. Для того, щоб цей фарш на зрізі був красивий, будемо використовувати десь пів склянки зеленого консервованого горошку. Також додамо туди порізану кубиками моркву. І е, для того, щоб цей фарш гарно тримався, ми будемо додавати пару яєць сирих. Крім того, будемо замочувати е, у молоці хліб. Е, треба взяти невеличкий шматочок, ну а для того, щоб довести до е, такого е, закінченого композиційно-смакової такої якоїсь уже ситуації нашої начинки в курці, ми повинні використовувати обов'язково суміш перців, мускатний горіх, сіль, духм'яний перець. Можемо також використовувати і подрібнену е, зелень кропу. Я рекомендую, у мене є така монреальська суміш перців разом із морською сіллю, вона дуже ароматна. Ви можете використовувати свіжозмелену суміш перців, ну також мускатний горіх, який ми будемо натирати. І потім у нас вже оця маса буде дуже смачна і ароматна. Найцікавіше те, що а, якщо ми будемо цю курку вже в результаті розрізати, то в ній ми побачимо красивий зелений горошок, оцю о, красиву моркву, приготуємо ще обов'язково туди і омлет. І оцей омлет також поріжемо і додамо у фарш. Отже, приступаємо до приготування. Курку ми перекладаємо спинкою на дошку, розрізаємо її по грудці.
І тепер будемо обережно, можемо взяти невеличкий ніж, маленький, будемо обережно оцю м'якіть відділяти, тобто шкіру відрізати від м'якоті. Можна частинку м'якоті залишити на шкірці, бажано зробити це акуратно і в процесі знімання шкіри ні в якому випадку цю шкіру не порізати. Коли ж ця операція закінчена, у нас є ось така гарна шкіра з крильцями. Крильця, безперечно, зрізати не варто, тому що там дуже багато кісточок, крильця ми залишаємо. І оце у нас буде основа, от ніби як кишка для ковбаси, так у нас буде оце, оцей галантин, тобто одежка шкурки, в яку ми будемо, о, одежка курки, в яку ми будемо перекладати в цю шкірку підготовлений фарш. Як ви бачите, курка у нас без шкіри, але нам треба обов'язково відділити максимально всю м'якіть, яка є на цих кістках, і на цій м'якоті будемо готувати фарш. Отже, вирізаємо всю м'якіть, відділяємо від кісток. Тепер ми е, можемо вже замочити хліб. Як ви бачите, м'якоть е, відрізана, кістки у нас є окремо, кістки можемо використовувати для бульйона. Також на цих кістках ми можемо ще приготувати і такий цікавий гарнір до нашої курки, який буде називатися ланспік. Ланспік – це фактично е, таке желе, яке подається порізаним кубиками у вигляді гарніру. Хліб ми замочуємо у молоці. Поки хліб буде замочуватися, ми можемо приготувати фарш із м'якоті. Тобто, що ми повинні зробити? Оскільки оця начинка, оцей фарш для курки повинен бути дуже м'який, то ми в першу чергу повинні просто перемолоти курку, потім ми додаємо туди цибулю, ріпчасту обов'язково, і вже у перемелену курку додаємо замочений віджатий хліб і перемелюємо ще один раз. Тобто ми повинні двічі перемолоти. А коли ми вже все перемололи, ми підготували е, основну масу фаршу. Тепер ми повинні ще підготувати решту компонентів. Як ви пам'ятаєте, я казав, що будемо додавати туди зелений горошок, також моркву відварену. І е, будемо ще також готувати омлет. Е, для омлета сковорідку я вже розігріваю. Омлет будемо готувати е, з трьох яєць. Випускаємо яйця у миску. На кожне яйце будемо додавати по одній столовій ложці молока. Три яйця, відповідно, три столових ложки молока.
А, крім цього, ми сюди додамо ще, е, посічену зелень. А, щодо зелені, будемо використовувати кріп і зелену цибулю, для того, щоб цей омлет був у нас надзвичайно красивий. Він буде жовтий з зеленими включеннями. Ну і, е, сам по собі кріп дасть аромат, е, пряний такий аромат цьому омлету. Ну і цибуля також буде дуже красиво виглядати. Отже, зелень січемо. Тепер ми, е, перекладаємо сюди зелень і знову все гарно розмішуємо. Ну і обов'язково ми повинні все це підсолити. Додаємо солі, розмішуємо. Ну а для того, щоб омлет у нас підсмажився гарненько, не приставав до сковороди, ну і був ще більш насичений і вітамінізований, ми, е, на сковорідку підливаємо, ку-, як завжди, кукурудзяну олію торгової марки «Молодість». Для всіх наших глядачів я хочу нагадати, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди ви можете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера, це газета «Акцент», а також газета «Только ти». Отже, смажимо омлет. Коли у нас, а, сковорода з олією розігрівається, ми переливаємо сюди омлетну масу і, е, потім ми повинні все це переключити на, е, слабенький вогонь, накрити кришкою для того, щоб омлет у нас рівномірно дійшов до готовності. Тобто у такий спосіб ми його повинні, е, під закритою кришкою повністю підсмажити, а потім будемо вже використовувати для цього ж фаршу. Відварену моркву ми повинні охолодити, е, почистити її, і після цього ми можемо її порізати кубиками. Е, для того, щоб ці кубики розмішалися гарненько з фаршем і потім на зрізі були такими яскравими включеннями в цьому фарші. Ну, відповідно, якщо, е, моркву, то ми ріжемо, а от, о, зелений горошок просто можемо пересипати у фарш. А, крім цих продуктів, які я вже сказав, ви можете також використовувати і будь-які горіхи, які вам подобаються, додати ці горіхи ціленькі у фарш. Також можна використовувати сюди і маслини, і, е, каперси, і можна ще, крім цього, використовувати і ту ж саму кукурудзу або сушені, е, гарно розмочені гриби. Якщо вам подобаються кисло-солодкі такі поєднання, то ви можете також додати родзинки або подрібнену курагу. Пересипаємо горох, також додаємо моркву. Чекаємо, коли буде готовий омлет, і, е, тепер ми можемо додати сюди приправки. Щодо приправок, я казав, що ми можемо додати обов'язково, е, мускатний горіх. Для цього нам треба його потерти. Тепер, е, ми, е, можемо вже порізати і омлет. Він підсмажився. Різати його можна Такими ж кубом, кубиками, як і морква, можна порізати стрічками. Але якщо ми будемо різати стрічками, то тоді ми повинні його перекладати по довжині самої курки прямо на фарш. Викласти фарш, покласти стрічки цього омлету, потім знову фарш, і таким чином у нас будуть на зрізі красиві кубики. Якщо для вас це е, досить складно або е, буде займати багато часу, то ми можемо одразу порізати цей омлет на кубики і змішати разом із е, цією сумішю, яку ми, е, ну, тобто з фаршем, який ми вже підготували. Те, що омлет гарячий, нічого страшного немає, тому що все рівно ми будемо все це відварювати, м'ясо у нас сире, тобто ми можемо за це не переживати. Тобто не варто чекати, коли омлет охолоне, можна його одразу різати. Ну і тепер, як ви бачите, у нас утворюється така дуже красива а, кольорова а, гамма. А, фактично нам залишилося все це розмішати до однорідного стану. Якщо суміш буде дуже густа, ми додамо трішки молока. Але а, для того, щоб а, оцей фарш, коли ми будемо нарізувати вже приготовлену курку фаршировану, тримався кучі, а, то варто додати ще пару сирих яєць. І от коли ми додамо ці сирі яйця, а приправки вже всі ми також додали, тепер нам треба тільки рівномірно вимісити фарш і використовувати його для начинювання е, цієї курки. Ну що ж, тепер ми можемо о, відновити форму курки. Беремо цю шкірку, кладемо її на дошку, викладаємо фарш і е, надаємо форму, о, така, як була спершу. Єдине, чого ми досягли, що у нас немає тут кісточок, ну не враховуючи а, крилець. І у нас курка буде дуже ніжна і красива, і дуже смачна. Тепер, коли ми переклали весь фарш, ми його розрівняли. Обов'язково треба його пере, ну, наповнити ним оці кишеньки, де у нас були ніжки. Тобто ми відновлюємо форму курки, і тепер ми можемо цю шкірку або зшити, або сколоти шпажкою. Після цього ми все це загорнемо або у серветку, або у марлю, гарненько зав'яжемо, щоб утворилася така правильна форма курки, і будемо відварювати. Коли вже у нас цей галантин в галантині, одежка в одежці вже сформовані, як ви бачите, я загорнув у марлю, обв'язав, все, краї закріпив обов'язково. Тепер ми цю курку перекладаємо або в велику гусятницю, або в велику кастрюлю, підливаємо воду і готуємо протягом десь години, а то й півтори до повної готовності при помірному кипінні. Курку ми відварюємо протягом кількох годин, потім ми в цьому ж бульйоні її охолоджуємо, а сам бульйон ми повинні злити.
дати йому постояти, щоб осіла густа частина цього бульйону, щоб бульйон був прозорий. Потім його проціджуємо через марлю, доводимо до смаку, підсолюємо, підперчуємо і в цьому бульйоні розчиняємо замочений желатин. На один літр бульйона будемо брати сорок грам желатину. Потім, коли ми довели все це до кипіння, у це желе додамо зелень подрібнену і виливаємо ось в таку тарілку таким рівним шаром. Даємо можливість застигнути. Оцей буде отой ланспіх, тобто це буде желе, яке ми будемо подавати на гарнір. Тепер ми можемо порізати його кубиками і використовувати його як гарнір. Для цього ми просто його так от будемо різати прямо на тарілці ножем. Ну, а як ви бачите, курка вже охолоджена, я її переклав на велику тарілку, поклав сюди зелень, прикрасив а, овочами, які є під рукою. Тобто це можна використовувати і мариновані овочі, і свіжі овочі, і різноманітні грибочки мариновані. Ну і також тепер ми тут гірками будемо перекладати оце е, красиве желе. До такої курки можна е, подати і корнішони, і е, маринований часничок, і мариновану цибулю. Це буде дуже смачно. І фактично у нас е, все вже залишається. Єдине, що пам'ятаєте, перед тим, як відварювати курку, ми шов е, скололи е, шпажками. То перш ніж подавати цю курку до столу, обов'язково ми ті шпажки повинні звідти вийняти. Ну і в результаті маємо ось таку цікаву страву. Оцей ланспік, він нагадує ніби таку кригу біля курки, тобто така зимова подача, воно красиво все блищить і дуже гарно виглядає. Пам'ятайте, що рецепти страв, які ми готуємо в нашій програмі, завжди можете знайти на сторінках нашого інформаційного спонсора газети «Акцент», а також газети «Только ти». На сьогодні у мене все. Вам веселих свят. До зустрічі за тиждень. До побачення.